Вітаю в ефірі програма «Книжка надихає». Ось ви бачите цей журнал, який подаровано учасникам міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Серед них багато учасників гуртків позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять, «Точка зору» та «Школа успіху». І є дуже цікавий сюжет «Безцінні намистини», авторка Ольга Лапушена. Наші діти не просто його читали, а створили цікаву екранізацію. Ви зможете її подивитися на цьому YouTube-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся і підтримуйте ідейно наших юних митців. Новостворена дитяча група «Естафета творчості» – це наші гуртківці Наталка Зуєва, Іван Базарний, Віка Хайло і ще шестирічні двійнята-близнята, які зіграли роль літер, які повернулися до людей. Ну, дуже так цікаво. А насправді це історія про те, як люди почали читати, все в них класно складалося, але згодом люди перестали читати, поздавали книжки в макулатуру і дожили до того, що просте інтернет-повідомлення чи телефонний номер набрати вони вже не змогли, бо без літер нічого не вдієш в цьому житті. І от приклад того, що книжка надихає, сюжет, що надихає, у відкритому доступі в інтернеті ви також зможете знайти «Безцінні намистини», авторка Ольга Лапушена. Саме завдяки дівчині, яка почала писати казку в цьому сюжеті, до людей повернулася література. А в екранізації Наталки Зуєвої, оскільки це модернізація така сучасна, замість дівчинки ту роль зіграв хлопчик Іван Базарний, який є шестикласником тринадцятої гімназії і учасником наших гуртків. То наприкінці сюжету все склалося гарно, література повернулася до людей. А ми бажаємо нашим читачам почитати цей журнал, почитати сюжет «Безцінні намистини», авторка Ольга Лапушена. Ви багато дізнаєтесь, багато зрозумієте цікавих думок. Корисно і дітям, і дорослим. Дякуємо за увагу.